Щаслива сьогодні бути на цій сцені серед такого оточення. І в першу чергу хочу подякувати зараз собі за те, що дала собі шанс розправити крила. Коли я прийшла в компанію «Кораловий клуб», я вже здобула дві вищих освіти і заробляла на той момент сто доларів. Кому я могла цим допомогти, маючи двох дітей, маючи сім'ю? Я собі не могла нічим тоді допомогти. І коли до мене в двері постукав «Кораловий клуб», в обличчі мого наставника Наталії Красій, я побачила в цій жінці, що вона більше вірить в мене, в мої можливості, ніж я сама. Я навчилася її чути, а не слухати. Я пішла за нею, я пішла за покликом серця, тому що я побачила, що ця людина готова провести мене тим шляхом, який вона пройшла. А її шлях на той момент вже був достатньо хорошим, сформованим. І коли я прийняла кінцеве рішення, я була на такій самій події, тільки зал був в три рази більший. Я прийняла рішення не повертатися більше в оточення, в якому мене недооцінювали чи не цінили, в якому я не чула якихось добрих слів, похвал, в якому ніхто не старався допомогти мені реалізуватися, самореалізуватися, фінансово стати стабільною, тому що такий був рівень і таке було оточення. На сьогодні тут я щаслива, тому що кожна людина в цьому залі зараз посміхається кожному спікеру на сцені і розділяє з нами нашу радість. І колись з вами, коли ви будете стояти на цій сцені, будуть розділяти радість новачки, які будуть в цьому залі. Тому зараз, сидячи тут, прийміть рішення, яке я прийняла колись. Повторюся, будучи з зарплатою сто доларів, живучи в двохкімнатній квартирі, будучи мамою двох різностатевих діток в двохкімнатній квартирі, на сьогодні я завдяки компанії «Кораловий клуб» маю бонус нерухомості, власний будинок, в якому достатньо місця для всіх, в якому першою гостею була мій наставник Наталя Красій, першою. Сьогодні я не скажу, що це вже потолок. Ні, я потолок тільки починаю бачити, тільки просвітляється він. Але сьогодні я вже можу впевнено не казати своїм дітям, що не сьогодні ми не закрили ще якийсь кредит. Сьогодні я можу реалізувати їхні маленькі мрії і знаю, що це будуть великі, і вони будуть реалізовані однозначно. І ви знаєте, такої підтримки, такої впевненості в мені, яку мені дав тут наставник, напевно, я за свої сорок один рік ніде не бачила і не відчувала, крім своїх батьків і крім своєї сім'ї. Тому повірте, в кожного в нас тут є свій проводир, в кожного в нас є людина, яка готова допомагати. Просто довіртеся їй, візьміть за руку і пройдіть цей шлях разом. Вчора мені Володимир Осипян зробив такий маленький комплімент, що мені би дуже пасувала така маленька брошечка з трьома діамантами. Я йому дала відповідь, але, напевно, не зрозумів він її. Я сказала, вона вже є, але поки що не в мене.
На цій події в мене знову-таки прийнялося ще одне рішення. Тому не занижуйте ніколи свою самооцінку. Ми всі унікальні, кожна людина унікальна. І кожна, яка попала в кораловий клуб, попала сюди не просто так. Вчора Зінаїда Сергіївна сказала про це. Через мене проходить. Не я, через мене. Ми всі маємо тут якусь місію. Але перша з місій – допомогти собі. Друзі, я бажаю всім вийти сьогодні по завершенню цієї події з залу з прийнятим рішенням. Повірте, коли ви будете стояти на сцені, будете пишатися собою, будете пишатися своїми партнерами, які будуть нагороджуватись, так як сьогодні у мене нагороджувався майстер, це будуть неймовірні відчуття. І ви собі подякуєте за цей шанс. Дякую.